Знаєте, е, на нього е, цікавий розклад, перш за все. У нас випадає дві карти, в нас є дуже цікаві. Це перша карта, е, карта е, праці, карта труду, карта, коли ми намагаємося максимально зробити все правильно, так, як воно повинно бути. А в кінці е, розкладу у нас випадає карта жниви, тобто коли ми е, вже збираємо наші плоди, знову ж таки, вони випадають в прямому, е, в прямому положенні, тобто це позитивна динаміка. По відчуттям ти хочеш вовком на місяць вийти, тобто серце кров'ю обливається. Момент е, отшельника, відлюдника. Відлюдник – це людина не завжди, котра на самоті. Це людина, котра е, не знає, як правильно робити, не знає, як виходити з ситуації. Не зна... Ну, ми повинні розуміти, що е, в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків президентів чи людей, котрі б керували країною замість цього, вони би пішли би е, дуже швиденько за кордони, на цьому е, історія України закінчилася би. А він, е, попри все, йде вперед і, знову ж таки, відлюдник – це людина, котра е, освічує сама собі шлях і може повести за собою цих людей. Наступний момент, най-, найцікавіший. Багато хто питає стосовно е, Зеленського, чи залишиться він на другий, третій, п'ятий е, срок президентства. У нас випадає карта необмеженого вибору. Карта необмеженого вибору. Це карта, котра каже нам про те, що людина може піти в будь-який напрямок, в будь-якому векторі рухатися. Але треба поставити певну крапку тут, збудувати, знову ж таки, труд та е, жнив, жнив, карта жнив – це момент того, що ти будеш, е, є слово, созідати, тобто робити ліпше. А після в нас випадає цікава карта, у нас випадає карта смерті і карта тріумфу. Але не, не завжди карта смерті – це е, карта смерті президента буквально. Завершення процесу. Добрий розклад. Важко, тяжко, але він не, не опускає руки, не кисне і буде рухатися далі. Вчора я переглядав ситуацію стосовно е, наступних там півроку. Е, є моменти баталій, але не тільки військових. І момент того, що як випадало нам падіння там імператора, Імператора. Таких падінь буде досить багато, оскільки в кожному розкладі, котрий е, ми переглядаємо на стосовно України, е, випадає карта трансформації, випадає карта обмеження і випадає карта перспективи. І майже в кожному розкладі є момент того, що е, є певна битва, але не в військовому плані. Я гадаю, що десь місяця, грудень місяць чи е, раніше у нас був, здається, у вас на ефірі був пита-, було питання стосовно корупції та трансформації України. Цей процес, цей процес е, дочекалися, цей процес запущений, і е, багатьом з нас він буде не подобатися, багатьом з нас буде незручно, некомфортно, незвично. Нас підтримує більшість цивілізованих країн світу, і не як українців, котрі там приїжджають прибирати чи на заробітки, а як е- націю, котра буде розвиватися і котра буде цікава, в котрій зацікавлен, зацікавлений весь світ. Це я обіцяв не лити воду і казати коротко. Момент зрадника є, більш того, не одного зрадника. Багата кількість людей, котра зацікавлена в своїй лінії і намагається впливати. Карта мага випадає у нас. Карта мага – це карта е, впливу, не тільки магічного, але й е, маніпуляція психологічна, як завгодно. Це карта грошей, це карта влади. Е, але е, зараз йде, скажімо так, нормальний процес виявлення цих людей. І е, якщо ви знаєте, на початку війни було досить багато ситуацій, коли з'явилися фонди, е, благодійні організації, котрі намагалися не начебто допомогти військовим, цивільним. Е, і багато людей за короткий проміжок часу стали е, заможними. Е, тут момент такий, що до кожного, до кожної людини, котра якось нагрілася, заробила на війні нечесним, нечесною роботою, нечесною працею, до кожного буде з часом, з часом дойдуть, дойдуть руки і буде відповідальність. Це, знаєте, таке питання часу. На кого зараз більше все, за все тичуть пальцями і кажуть, що зрадник, не найгірша людина в цьому пазлі.